Вітаю, друзі! 28 квітня 2025 року. Продовжую спостерігати. Картина починає прояснятися. Ви бачите, лаурол непогано. Непогано. Я б сказав, даже добре. До речі, друзі, оце бачите, здвоєний персик. Таких багато буде в цьому році з такої погоди. І люди питають, що їх обривати чи що. От дивіться, я так роблю. От його взяв, от, отщипнув, а це залишилось. І буде нормальний персик. Все. Отак робіть. Він виросте і навіть ніхто не побачить. Найкраще запилення, друзі, Ice Peach. 100%. Ice Peach. Чудово. Т5. Єсть. Непогано. Хуже, ніж минулого року, но є. Один з найкращих Sunrise, друзі. Він ще тільки от оцвітається, буквально 100% запилення. Дуже добре запилився Манон. Постійно я про нього кажу. Кожен рік він, ніяких проблем. От од низу і до верху. Є плоди. Я його кожен рік нормую, а цей рік обійдемося без нормування. Бачите, куди не наведу, кругом є плоди. Манон. Чудовий, що на смак, що на красоту. От теж спарений. Беремо, одламуємо і залишається один, і буде все клас. До речі, друзі, є ще черенки в холодильнику. І Манон, і Шугартайм, і Айспіч, Т3, Т5, чудові живці. Саме зараз можна щепити. Сокорух пішов, оце пройдуть холода і можна щепити хоч і увесь травень, аби були живці.
Ну отак коротенько, друзі. Тут нема нектарина, я їх обрізаю. Слива є. От бачите, Т5. Месина теж є. Ну і, звичайно, Сатурн. Сатурн, на жаль, нема живців вже. Тут обліплено. Прийдеться нормувати. Хтось питав, які вони, от вони такі плоскуваті. Ага, на нектаринах теж питали, які плоди. Ну тут майже їх і нема, кой-де. Кой-де позалишалися. Ну от бачите, який він плодик. Отакий зелений. Мало. Мало нектаринів. Зелений такий конусний плод. Отакі зелені. А на персиках такі світлі, кругленькі. От на персиках отакі плоди. А на інжирних такі тільки плоскі. І ще один чемпіон, друзі, по запиленню, хоча мороз був мінус 4 у мене максимальний. Т3. Ну цей завжди вне конкуренції. Обліплений, друзі, ще юбки не поскидав. Ну, буквально 100%. Т3. Теж є живці. Ну, отак коротенько, друзі. Персики здвоєні не викидайте, розламуйте їх і все буде добре. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.